Всім привіт! Давайте зробимо розпаковочку дещо нове я замовила для свого магазину і дещо те, що дуже-дуже люблять. Поїхали! Знаєте, в мене тут в цій коробці є товар, який вже розкуплений. Тобто я зараз його вам покажу і піду на відправку. І вже буду замовляти його знову, тому що його вже майже немає. В мене є дві одинички, які просто залишаться, і все. Ой, краса моя чудова, поїхали! Мені дуже-дуже-дуже подобається вже те, що я бачу, тому що є дещо нове. Починаємо ми з нової модельки у клас С,
Анатомічний ліф.
Вроді так. Коротше, це дуже класний бюстгальтер, який тримає форму ідеально. До того, в нього немає кісточок, його можна отак скручувати, отак. Він буде вертатися в свою форму. І окрім того, що він тримає свою форму, він тримає ще й форму своєї власниці. Так, що у нас по розмірах? Які це у нас розміри? Це у нас 85. І що в нас ще є? Ага, це у нас не 85, 75, 80 і 85. Чашечка тут А і Б, я думаю, навіть С, але треба на це буде приміряти. Я зазвичай пишу відповідність розмірів, тобто тут у нас розмір написаний, наприклад, там 34, 75, а я вже пишу, на які чашечки він підходить. Зазвичай це 70А, 70Б, 75А, 75Б. Ну, коротше, це вже треба дивитися в мене в інстаграмі. Він мені дуже подобається. Він без пушапу, він просто-просто м'ягусінький. Дуже класний, дуже-дуже класний. Наступна моделька, ось така, також нова. Дуже шуршить, зараз відкрию і покажу. Так, це в нас будуть розміри 70, 75, 80 та 85. Ось така красива Анжеліка. Дуже-дуже класно виглядає. Це молочний колір. І та-да-да-дам, мої улюблені руки Адама. М'ягусінький пушапчик, він виглядає дуже тоненько. Тому не буде робити таке, знаєте, візуально на маленькій дівчинці, наприклад, ось так, не буде. А робити класне декольте буде. Це я вам гарантую, тому що ручки Адама дуже класно тримають. Тут у нас йде гладенький матеріал, майже безшовний, але де покуди є шви. І у нас тут немає кісточок, є тільки ось з цієї сторони пластикова вставочка, тут ніде більше кісточок немає. Що у нас тут? А, у нас ще тут дуже класний такий фати, напевно, чи як це називається? Я не знаю назви тканин. І мені це ніяк не заважає <laughs> жити. І тут, що класного, знімаються бретельки повністю, тобто його можна носити без бретелей. Офігенний, дуже класний. Наступний. Те саме, що і чорний, тільки в такому бежевому, навіть капучино, напевно, це колір. Такий бежевий, темний беж. Не світлий беж, а темний беж. Офігенний, який ж він класний. Блін, дівчата, це щось, це щось. Ну, не буду про нього розказувати, ви вже про нього почули, бо це такий самий, як і чорний, як перший був. А просто колір. Подивіться, який Дуже класний колір. Ідеально, особливо це буде ідеально на літо, на засмагле тіло. І якщо ви будете брати біленьку футболочку або ось таку маєчку, воно не буде просвічатися взагалі. До речі, а всі знали, що щоб білизна не просвічувалася, треба брати саме беж. Не білу, навіть під білу одежу. Не білий, а бежевий. І тоді воно не просвічується, а білий просвічується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а хто цього не знав. Моя улюблена модель і улюблена модель моїх клієнтів – це саме та модель, яка вже розкуплена, показую. Ручки Адама – це подвійний пушап. Але, знову ж таки, він виглядає дуже тоненько, його не відчувається на тілі. Але він робить просто неймовірне декольте. Хто не вірить, заходимо до мене в Інстаграм, у актуальні сторі, відгуки. От тут я покажу, як це має виглядати. І там дівчатка показують, як воно виглядає офігенно на тілі, порівнюють з іншими звичайними бюстиками. Ну це просто знахідка. Обожнюю цю модель. І дуже чекаю, коли з'явиться бежевий відтінок. Він світлий беж йде, не ось такого кольору, а світлий беж. Тому, кому треба, пишіть, зробимо бронь на той момент, як тільки з'являться ці бюстики.
А, ну так, чорні є, якщо що, пишіть. Це в мене вони закінчуються, але я роблю до замовлення, і вони дуже швидко приїжджають. Ну, буквально день-два, максимум 3 дні, і воно вже в мене, я можу вам його відправляти.
Наступна модель також в мене вже є, і цю модель дуже-дуже полюбляю, тому що все, що я вам тільки що показувала, це на чашечку А і на чашечку Б. А на чашечку С дуже хотілося б саме такі бюстгальтери, а їх дуже-дуже рідко можна знайти в інстаграм-магазинах. Ну, не тільки в інстаграм-магазинах, взагалі дуже рідко знайти безшовний бюстгальтер з пушап рука Адама на чашку С. А в мене такі є в бежевому кольорі. Та-да-да-дам! Ось такий класний, ненав'язливий бежевий відтінок. Рука Адама. Це, знову ж таки, подвійний пушапчик, а виглядає дуже-дуже тоненько. Він підходить на чашечку Б, повномірну чашку Б, і на чашку С, повномірну чашку С. І тут є ще один дуже класний прикол. Ну, не тільки те, що він безшовний, він без кісточок. Тут за рахунок ось цієї тканини він дуже класно, еластично лягає на тіло. Така тканина, вона типу як приклеюється, як друга шкіра становиться до вас. І його можна носити без бретелей, але тут є бретелі. І тут є ще одна класна фішка, тому що тут є додаткова одна бретелька. І вона тягнеться отсюда до сюда, отак, по ширині бюстику, як додаткова така тримачка, <laughs> щоб бюст не спадав, якщо носити без бретелей. Тобто тут три бретельки можна звичайні собі вдягнути, а якщо не хочете, хочете щось вдягнути відкрите, сукня або майка якась, щоб не було видно бретелей, тоді можна додати ще одну бретельку ось сюди по об'єму, і все, і ідеально, дівчата, ця модель – це просто знахідка. Наступна моделька буде нова. Такої в моєму магазині ще не було, і мені дуже цікаво подивитися, яка вона.
Це в нас іде також чашечка Б повномірна і чашечка С. Бюстик у нас без пушапчику. А дуже-дуже малесенький є, але можна сказати, що без пушапчику. Це пудровий колір. Дуже еластичний, дуже елегантний, безшовний, він не буде просвічуватися ніякі шви. Блін, як він класно виглядає. Скажіть, крутий. Правда крутий? Дуже класний. На чашечку А буде великий. Це Б, С повномірні. Б, С повномірні. Але ж який він класний, дівчатка. І бретельки також вони відстібаються з обох боків, тобто можна носити без бретельок. Але ж класний, правда? Дивимося наступну модельку. Також нова моделька, я ще таку не брала. Подивимося, треба затестити. Я зазвичай те, що ще не брала, беру дуже в обмеженій кількості для того, щоб затестити, щоб зрозуміти для себе, чи це хороша модель. Тому що, ну, всі ми люди, всі ми можемо зробити помилки. Я іноді також вибираю, мені подобається щось, я бачу, що воно гарне, я його замовляю, воно приходить, і я розумію, що це не то. Я його продаю дуже по низьким цінам, і після того я вже заново його не купляю. Якщо я купляю якусь модель повторно декілька разів, це означає, що модель дуже-дуже класна і про неї дуже класні відгуки. Значить, поїхали, нову показую. Так, я навіть не пам'ятаю, що це у нас за об'ємчик такий. А об'ємчики 70, 75, 80, 85. Все по стандарту. А чашечка у нас чашечка А, чашечка Б і чашечка С тут буде також. Так, показую, що... Ага, тут відстібнулися бретельки. Дивіться, ось такий бюстгальтер з глибоким декольте, тобто під відкрите платтячко. Тут у нас пушапчик не рука Адама, трошки пом'явся в дорозі, але це нічого страшного, тому що це безшовний матеріал, він випарювачем все розглажується до ось такого стану. Буває, що переходить і тут також пом'яти, тому що в дорозі буває все, що завгодно, буквально з пару секунд, і от з цього можна зробити це. Не це важливо. Важливо те, що він без кісточок і має пушап. Ви бачите тут пушап? Я ні. Візуально його немає, але він є. Він дуже-дуже-дуже м'якусінький. Просто шикардосний пушапчик. Що ще тут прикольно, те, що ці бретельки можна, вони довгі, бачите, дуже довгі. Їх можна або підтягнути і застібнути, як звичайні бретельки, або розтягнути і застібнути хрест-навхрест на спині, ось тако. Якщо треба, щоб бретельки сховалися десь отут під шию. Ну, клас, я думаю, цей бюстгальтер буде робити офігенне декольте. І колір також такий ніжний, бежевий, класний. Мені дуже подобається. По цій поставці це в нас все. Ще буде в мене одне замовлення, яке до мене їде від нового постачальника. Я хочу протестувати, що ж там такого класного. Або не класного, але я сподіваюся точно, що це буде класно. Тому, якщо цікаво, що я замовила ще, я можу вам сказати наперед, це будуть не труси і не бюстгальтер. Отак. А якщо цікаво, зараз підписуйтеся на цей канал, тому що розпаковку я найперше зніму саме на ютубчику. І, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що саме там я розказую про новинки, показую відгуки клієнтів, ну і, звичайно, там всі акції. Всі посилання на мене в описі до цього відео. Ставте лайки і підписуйтесь на цей канал.